Переходимо до найважливішого – алгоритму захисту. Бо коли держава порушує процедуру, завдання адвоката не доводити невинуватість, а показати, що взагалі не було підстав для кримінального обвинувачення. Ось покроковий план, як діяти, якщо вас звинувачують в ухиленні від мобілізації. Крок перший. Зафіксувати вихідні факти, зібрати всі докази незаконності дій ТЦК, витребувати копію повістки з підписом і датою, запросити журнал обліку вручення повісток через адвокатський запит або клопотання слідчому. Зафіксувати відео, свідчення GPS-локації, довідки, все, що доводить, вручення відбулося з порушенням. Якщо повістку виписали заднім числом або без підпису, це ключовий доказ відсутності події злочину. Крок другий. Перевірити законність ВЛК. Запитати копію акту медичного огляду та висновку ВЛК. Згідно пункту 9 положення про військово-лікарську експертизу, висновок без підписів усіх членів комісії нікчемний. Якщо є лише печатка без протоколу або дата огляду і дата рішення збігаються, це порушення процедури, яке обнуляє легітимність мобілізації.